У цьому будинку родина живе двадцять п'ять років. Його людям видав колгосп. Підприємство, яке прийшло на зміну колгоспу, поставило людям умову – заплатити за будинок гроші або забирати речі на виселення. Голова родини розповідає, будинок заробив, відпрацювавши у колгоспі трактористом. Родина жила з упевненістю, що хата їхня, тож вкладали гроші у ремонт.
Газ робили самі, газ. Котла купили, труби покупляли, нам же ж ніхто не давав, ні колгосп, ніхто ж не допомагав, нічого. Комина самі зробили. Самі ж. Вікна теж погнили, поставили, можете подивитися вікна. Теж ж дивіться, верха, половину хліва зробили, самі ж, ніхто ж не поміг, ніхто.
Про те, що будинок можуть забрати, господиня дому дізналася, коли вирішила приватизувати нерухомість. З сільської ради її відправили на підприємство, а там юрист пригрозив – заберуть хату, якщо люди не сплатять за неї гроші. У документі, який показали жінці, значилася сума дванадцять тисяч гривень.
Вони сказали, що ми повинні заплатити гроші, тоді вони нам передадуть власність. Тоді її ми зможемо приватизувати. І за вашу хату треба заплатити дванадцять тисяч. Яка вони поняли, як це дванадцять тисяч, за що?
Люди впевнені, що будинок належить їм за законом, бо за житло давно відпрацювали. Тим більше у Б Т І їм видали на хату технічний паспорт.
Такий указ був, десять років проробив тракторист, трактористом, хата твоя в собственність переходить.
Як ви мене виселите, коли у мене технічний паспорт на хату є, яка скільки год проробила в колгоспі, скільки мій чоловік проробив в колгоспі. А вони, да, ми вас виселимо.
Люди звернулися у прокуратуру, але там їм порадили звертатися у суд. На адвокатів у родини грошей немає, та й судитися за своє не бачать сенсу. У сільській раді кажуть, селяни самі винні, що затягнули з приватизацією, мовляв, зі старим керівництвом спорів не виникало. А стосовно будинків, то сільрада тут ні до чого, бо хати стоять на балансі підприємства.
Житло комунальне ето, е, знаходиться на балансі е, товариства «Сігнет-Центр». Звертайтесь до їх, вони вам об'яснять, яка причина. Вони їх на баланс поставили і требують за їх викуп. Я не знаю, е, чи правомірно, чи неправомірно, але її треба було приватизувати вже десять років назад.
На самому підприємстві кажуть, житло дійсно доведеться викуповувати, але тільки службове. Ті будинки, які отримували від колгоспу, люди повинні отримати безкоштовно, але спочатку хати треба передати на баланс сільської ради. Зробити це повинні були вже давно директор попереднього підприємства та голова сільради.
Те квартиры, те будинки, которые доста- люди жили еще до нас, которые жили не один год э, и которые не подлежали п- передаче на предприятие, не являются собственностью предприятия, мы будем передавать на сельские рады, и уже люди будут э, сотрудничать с сельской радой и приватизировать эти э, будинки и квартиры.
Про те, що юрист вимагав у жінки дванадцять тисяч гривень, директор каже, вперше чує і пообіцяв розібратися з підлеглим. Селяни знову збираються скаржитись до прокуратури, тепер уже про вимагання грошей.